Розпочався дві тисячі чотирнадцятий рік. З початком нового року продовжилися і роботи по благоустрою міста, та й погода цьому не завадила. Робітниками підприємства «Зеленбуд-два» проводяться роботи по благоустрою парку Чайковського. Спилювання сухих дерев, розчищення паркової зони від чагарників та сміття – все це справа їх рук.
Ну, на даний час ми проводимо роботи, е, вигрібаємо листя, те, що не встигли з осені вигребти, зрізуємо е, ветки е, здорові, обрубуємо парослі, те, що поросло, от дикий виноград. Е, Багато вже позрізали дерев, е, мусора багато вже вивезли. Ну, у нас е, тут хочеться і звернутися до мешканців нашого міста, щоб не виносили мусор у, у парк. Бо несуть прям пакети з мусором у парк кидають. Два прицепи вивезли самого мусора. Листя повивозили, гілля повивозили, де щось трошки сожгли, траву таку е, вигрібали. І ще планується, опять же, багато е, зрізування дерев, чистка, так як би сказати, чистка парка. І у подальшому планується теж построїти ще столи, добавити для віддиха і е, спортивні майданчики. Е, Ну, планується волейбольну площадку перенести із того кінця парка у цей кінець парка, тут більше місця, і е, баскетбольну площадку. Разом буде дві площадки, так планується.
І хоча колектив робітників підприємства в кількісному плані невеликий, роботу, яку вони провели майже за декілька днів, відразу видно. Паркова зона, яка раніше потопала в чагарниках, посвітлішала і прийняла доглянутий вигляд. Облаштування другої частини парку Чайковського, на думку мешканців, є доброю справою. А перенесення волейбольного майданчика дійсно необхідне, так як його сьогоденне розташування не задовольняє майже нікого.
Ну, не особо, конечно, там запахи буває, пролітають, коли вітер дує. Ну, а що сделать? Думаю, нормально. Ну, лучше, чем возле туалета там. Намного було б лучше.
Ну, справа в тому, що якщо він там облаштований, чи є ще варіанти взагалі, де ще його облаштувати? Якщо ще когось це не влаштовує, то, можливо, краще ініціювати в іншому місті. Справа в тому, що я сама не приймаю участь, я знаю, що дуже багато е, хлопців, які грають там. Ну, я думаю, що краще буде, там же ж туалету не буде, е, А там нічого не буде. Ну, в принципі, не знаю, не підкажу. Ну, краще, мабуть, якщо туалету там нема. Ну, мені дуже подобається, як взагалі у нас в парку все зроблено. Е, кілька років тому, коли я сюди приїхала, це близько семи років, то це небо і земля взагалі, взагалі порівнювати ні з чим. Тому що дуже тут вже красиво, я бачу, що з інших міст приїжджають, є у нас вже і тенісний корт, і тренажери. Ну, взагалі, м, я чесно хочу висловити велику подяку нашому меру міста, тому що місто взагалі стало іншим.
Ну, очень нравится парк, э, хорошо все, уютно, чисто, ну, фонари светятся, видно. Вечером хорошо гулять. Ну, я даже за, напротив, чтобы в парку было побольше спортивных э, площадок разных там, э, турников там такое, ну, чтобы молодежь занималась спортом.
Ну, по-моєму, це дуже гарна ідея, тому що нам в парку треба дійсно баскетбольна площадка і волейбольна також. Де- Це дуже близько для всіх, і мені здається, що це дуже гарна ідея.
Однак дехто з мешканців виразив побоювання відносно розміщення нового волейбольного майданчика поряд з дитячим садочком.
Я гадаю, що йому місце там. Детский садик есть детский садик, йому там не місце.
Ну, значить, там діти маленькі. Ну, то що буде пострашнее. <laughs> Ну, а так хорошо буде, якщо там буде воно. Набагато лучше, ніж тут.
Як завірив міський голова, розташування нового спортивного майданчика біля дитячого садочку малечі заважати не буде.
Це буде відкритий майданчик, е, він буде, з, е, скоріш за всього, на піщаному покритті, це як пляжний волейбол е, зроблений. Ну, е, зазвичай м'яч відлітає, ну, ме- метрів десять, ну, не, він не буде вже, тут, тут не буде футбольного майданчика. От футбольний, де може відлетіти подальше, тут, звісно, був би не, не, не бажаний. Волейбольний, я не думаю, що залетить відстань майже тридцять-сорок метрів до дітей, це просто нереально. Що волейболом ударить так рукою м'яч, він таку, на таку відстань залетів. Баскетбольний тим більше, він, він, він же ж важчий. Поэтому ми будемо ставити со сторони садика трибуни, ну якраз, щоб от між садиком і волейбольним майданчиком були трибуни. Будуть знаходитися під стіночками будуть е, трибуни, а сюди буде ближче до парку буде цей самий м- майданчик. Та, естественно, ми поставимо тут і урни, і е, щоб не було тут сміття і так далі, якісь, може, лавки там чи столики для відпочинку.
Під час проведення робіт по благоустрою паркової зони виявився самозахват земель мешканцями прилеглих домів, які в парку зробили собі городні ділянки. До того ж, як розповіла директор підприємства «Зеленбуд-два», мешканці біля своїх сараїв в парковій зоні створили сміттєзвалище. Робітниками даного підприємства було вивезено декілька причепів з сміттям. Центральний парк міста повинен бути зоною відпочинку, а не городньою ділянкою, зазначив міський голова.
Звісно, будемо щось робити з тими городами, самозахватом, який сьогодні пішов в парк. Бачите, з кожним роком, якщо там три-чотири роки назад городи були там тільки біля, біля сараїв, то зараз люди безцеремонно йдуть в парк і сажають там картошку, е, бризкають там еті- якимись ядохімікатами і тому подобне. Це в парковій зоні, а тим більше, учитывая, що тут є е, артсвердловини, е, взагалі запрещено, будь-які городи і так далі. Саме тому ми будемо дивитися, по яку, скільки їх оставити, а де їх прибрати, для того, щоб відновити там зелені насадження, посадити там може якісь фруктові дерева там, чи якісь інші дерева, для того, щоб це було парком, а не, а не зоною огородів. Огороди у нас, вон, будь ласка, біля вишки, десь в інших містах, ну не в, посередині Тростянецького парку.
Центральний парк міста з кожним роком стає все краще, однак його вигляд псує недоглянутий танцювальний майданчик, який повинен гармонійно вписуватися в загальний ландшафт парку, чого, на жаль, зараз ми не бачимо.
Все, що там є на тому майданчику, ті навіси, сцена, це все стоїть на балансі районного підприємства Тростянецький районний будинок культури. Вони це питання ухажують, стан там сумасшедший. Поки що я не чув ніяких пропозицій стосовно його відновлення, але від дітей, які ходять до нас на дитячу дорадчу раду, ми почули пропозицію, звісно, вони хочуть, щоб там був відновлений нормальний танцювальний майданчик літом, щоб діти могли відпочивати, не в барах сидіти, де за, за, за сусіднім столиком там хтось розпиває спиртні напої, а приходити сюди. Наскільки готов ці роботи зробити районний будинок культури разом з районною радою, це питання якраз більше до них, до Перетятька. Ну, але якщо вони його не зроблять на належний стан, ми вимушені будемо забрати цей, цю територію в город, убрати ці всі аварійні, оці всі навіси, які можуть упасти, і на п'ятнадцятий год планувати за кошти міського бюджету якийсь об'єкт там культури зробити, іменно культури, дискотеку там детську чи що-небудь, для того, щоб там діти могли відпочивати. А, а не сьогодні там сидіти, пити пиво там, чи якісь інші речі робити. Туди діти бояться взагалі заходити на ту, на, на ту територію. Шкода, що серед парку є, чи серед озера є такий майданчик, який практично ніким не ухажується, не, не обслуговується в належний спосіб.
Депутати міської ради, члени громадської дорадчої ради та й взагалі мешканці міста неодноразово зверталися до міської ради з проханням продовжити облаштування центрального парку. Саме тому в цьому році планується зробити великий обсяг робіт по благоустрою паркової зони. Це і будівництво тротуарів, ремонт дороги, яка виходить на вулицю Миру, знищення чагарників і багато іншого.
В першу чергу ми хочемо продовжити ремонтні роботи по облаштуванню доріжок в парку Чайковському. Ну, якщо навколо озера тут вистачає та, така із гранвідсіву, да, підсипана доріжка, то по центральним, де люди ходять, де, де грязь дуже, дуже сильна, там, звісно, треба положити плитку для того, щоб люди не ходили по більш зручному тротуару, бо ми розуміємо, що практично вся вулиця Татаренка через цей парк проходить, коли йде на ринок чи на вокзал у, Скажімо так, ту частину міста Тростянця. Тобто ми продовжуємо, як я вже зазначив, ремонтувати тротуари, будувати тротуари по парку Чайковського. З вулиці Миру є де заїзд в парк з вулиці Миру, там зробимо нормальний заїзд, бо там теж є калюжа, і теж заведемо з вулиці Миру тротуар. Просять люди поставити освітлення, бо ця частина парку ще мало, мало освітлена, тут практично фонарів немає, буквально один-два фонаря, а вночі, щоб було безпечно, треба більше сьогодні фонарів додати. Фонарі буде виготовляти наше комунальне підприємство, для того, щоб це максимально здешевити цю роботу. По частині парку, яка зараз знаходиться ось перед нами, впереді, це біля дитсадка «Калинка», в сторону вулиці Татаренка, то в першу чергу ми доручили комунальним підприємствам виробити всі порослі, всі чагарники, які тут є, тому що воно було стало схоже нарешті на парк, а не на якийсь, на якийсь ліс. Це перше. По-друге, бачучи територію, зараз архітектор займається плануванням якраз е, таких е, зон, де будуть спортивні майданчики. Ми хочемо цю зону зробити такою спортивною зоною. Ну от ми почули пропозицію від молодіжної е, дорадчої ради, коли діти нам висказали таку точку зору, що було б доцільно волейбольний майданчик, який зараз розміщений біля туалета, біля дому, Дома культури, перенести сюди. Ну, ми зрозуміємо, що там, де міський туалет, і в десяти метрах від нього грати в волейбол, не зовсім воно, ну, і естетично, і гігієнічно, і санітарія, і все, все, все остальне. Більш того, проводити там будь-які змагання. Саме тому ми краще сюди перенесемо. Тут ви бачите рівна земельна ділянка абсолютно. Звісно, там треба буде порівняти її ще підсипати. От, і тут встановити трибуни, оттуда перенести сюди цю, е, волейбольний майданчик. Крім того, будемо вносити на пропозицію е, депутатам, які будуть приймати план соціально-економічного розвитку і бюджет міста Тростянця на дві тисячі чотирнадцятий год, пропозицію про влаштування біля, біля волейбольного майданчику, влаштування ще майданчику для гри в баскетбол. Ну і також наш теж молодь нашого міста просила зробити е, турніки, брусья, так, так, так називаємий воркаут, це вуличний такий, вуличні тренажери, да? Але не в плані тренажери, які як стоять біля парку, ну, парку Чайковського, біля е, тенісного корта, а більш такі, е, більш силові, мається на увазі е, шведські стінки, турніки, брусья, для того, щоб займатися можна було не одному чоловіку, а сразу там десяткам людей, які могли б літом відпочивати. Такий приблизний майданчик є у ЗОШ номер два, такий схожий на такий от майданчик з воркауту. Такий схожий ми будемо робити тут в парку, щоб у нас було і волейбол, і баскетбол, і заняття дітям на турніках, і скажімо так, поліпшення своєї фізичної сили і здоров'я. Звісно, це все буде супроводжуватися з освітленням, з благоустроєм території, з якимись е, трибунами для глядачів, щоб можна було, ну, такими невеличкими, щоб можна було проводити різноманітні змагання. І частина залишається території між, між получається, цим спортивним сектором і де дитячий корт, тобто де дитячий городок побудований, це такі, так, така березова роща. По цій березовій рощі ми хочемо, ну, звісно, уберемо ми аварійні дерева. Ви бачите, що багато дерев вже поросли ось амелею, і вони, ну, скажімо так, можуть дати, можуть перекинути цю захворюваність на інші дерева, повністю спортить нам цей парк. Тому нам доведеться ці дерева, що за амелею, ми будемо на виконкомі на найближчому це питання вирішувати, їх прибирати, давати дозвіл. На їх місце будемо висаджувати інші е, молоді дерева, а старі ці всі прибирати, по-перше. По-друге, вибирати гнилі, аварійні, або ті, що можуть впасти на лінію електропередач, або на людей, завдати е, людям шкоди. Частково ми вже убрали такі, тут були аварійні кілька дерев, частково ще роботу треба продовжувати. А по самій березовій цій рощі ми хочемо зробити, ну, по крайній мірі, будемо виносити пропозицію на сесію і план соцрозвитку, це зробити для дітей таку дорожку для катання на роликах. Це метрова доріжка, асфальтована, не з плитки, асфальтована для того, щоб діти могли кататися на роликах, не заважаючи пішоходам, які ходять по тротуару, кататися поміж дерев. Вона така буде покручена для того, щоб це було цікаво. І е, зараз ми ведемо ще переговори з кількома е, скульпторами по дереву, які, яких ми хочемо залучити для влаштування е, нових дерев'яних скульптур, поставити під парк, щоб трошки додати на цей парк. Отакі загалом, ну, ідеї по, по, по парку. Чисткою ставка поки ми займатися не будемо, ми подивимося, наскільки вдало ще за один рік справиться з цим риба, яку ми запустили. Ми зараз робимо все, щоб вона вижила е, після зими. Для цього рубаємо ополонки, вставляємо камиші туди, в ці ті самі, щоб менше замерзало. Зима поки що сприяє, е, скажімо так, такому нормальному стану. Якщо не буде льда, який промерзне на метр, то у нас є надія, що риба, товстолобік, яку ми запустили, виживе і далі буде природним способом це озеро очищати, воно буде чистеньке і буде більш-менш, більш-менш нормальне. От в той зоні, де зараз убираються аварійні дерева, ми будемо теж в зоні парка загорожувати водоохранну зону і будемо теж аварійні дерева, ветки, все прибираємо. Те, що от можуть впасти на лінію електропередач, ветки можуть обламати, вон зараз дерево сталося, ветка вся повністю в проводах може обірвати повністю лінію, і, а ця лінія йде до артсвердловини, до якої запитується центральна частина міста. Тобто, щоб такого не було, ми побираємо ці ветки, естественно, всі дерева ми не будемо обирати, це е, не положено, а залишимо дерева, щоб у них розвивалася крона, щоб вони були красиві, щоб попадала світ на траву, щоб там був не дикий виноград по, по, трав- по землі ріс і ні- ніякої травинки немає, щоб там була трава, щоб її можна було косити газонокосілочкою, щоб це була така, знаєте, зелена зона відпочинку. От, ми будемо її максимально робити. І доставимо ще тут столиків для того, щоб люди могли ще більше відпочивати. Примірні столики, їх стоять у нас там три штуки, ми додамо ще тут штук три-чотири на толоці, на весняні тут зробимо. Тут можна буде нормально сидіти, відпочивати багатьом тростянчанам. Уберемо, подивимося, може, ще якісь заходи будемо робити, але це вже на- потім на дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли цю частину роботи виконаємо. Те, що я вам назвав, це дуже, ну, приличний об'єм роботи, який треба буде виконати.
Отже, роботи по благоустрою парку проводяться досить інтенсивно. Як зазначив міський голова, наше завдання – створити максимально комфортні умови для всіх відвідувачів парку. Однак основним в нашій роботі було і залишається створення всіх умов для відпочинку молоді, так як підростаюче покоління – майбутнє нашої країни, і розвиток держави залежить від умов, в яких зростає і розвивається наша молодь.